Я втратив свого друга в морі. Ось що сталося насправді. Навесні 2013 року п'ятеро молодих хлопців вирушили в море на катері, що належав батькам одного з них. Вони вирушили рано вранці у п'ятницю і мали повернутися пізно ввечері того ж дня. Друзі та рідні думали, що вони просто занадто загулялися і втратили відлік часу, але на море налетів сильний шторм, і вони не повернулися. Наступного дня розпочали пошукову операцію, та безрезультатно, і сліду від них не було. Лише через тиждень риболовецький траулер натрапив на їхній корабель, що залишився цілим. Чотирьох хлопців – Майкла Вільямса, Захарі Сміта, Антоніо Раміреса та Пітера Ченсі – знайшли живими. А от одного, Роберта Малігана, не було, він випав за борт під час шторму. Приблизно так і писали в статті про те, що сталося зі мною та моїми друзями. Це була наша спільна домовленість ось так усім розповідати. Минуло вже стільки років від тієї весни, але все ще живе в моїй пам'яті. Ми всі стали дорослими, ми вижили. Інші хлопці пішли далі своїм життям, а я й досі там, на тому клятому човні. Вони хотіли просто зам'яти цю історію, але до біса, я не можу більше жити з цим тягарем. Дозвольте розповісти, що ж насправді з нами сталося. Ми познайомилися ще в коледжі, сиділи поруч на парах, коли у когось, здається, у Майкла, задзвонив телефон. Рингтон був популярною піснею того часу, і ми всі почали підспівувати. Ми були такими дурниками, але саме тоді і здружилися. Потім ми завжди були разом, вчилися, їли, тусили. Ми були нерозлучні. Кілька років промайнуло добре, і саме Пітер запропонував поїхати відпочити на весняні канікули. У його батьків був величезний катер, і ми вирішили влаштувати вечірку. Щойно почалися канікули, ми зібрали речі і вирушили у Флориду, де в родини Пітера був пляжний будинок. Перший день ми просто пили і тусили на пляжі. Наступного дня прокинулися дуже рано, завантажили човен їжею та алкоголем і вирушили в море. Пітер із дитинства проводив час із батьком на човні, тому ми були впевнені в його навігації. Він був у захваті від того, що може вивести нас у відкрите море на цілий день для справжнього братського відпочинку.
То куди ти нас везеш? Запитав я. Зак, я ж тобі вже сто раз казав, просто довірся мені, засміявся Пітер. Роберт лежав у тіні з пивом у руці. Тільки не так швидко, промовив він слабко. Ми тоді ще не знали, що його замучить морська хвороба. Майкл виставив кілька стопок. Ей, а де Тоні? Та він усередині, казав, що має якийсь дзвінок, відповів я, забираючи в нього чарку віскі. Він останнім часом дивно поводиться, промовив Роберт, відмовившись від алкоголю. Думаєте, у нього хтось з'явився? Та ні, не думаю. Він би нам сказав, якби зустрічався з кимось. Хіба що короткий роман. Пітер був зосереджений на керуванні човном. Тут із каюти вийшов Тоні. Власне, я і справді з кимось зустрічаюся. Він хитро посміхнувся. До речі, Майкі, твоя мама передає привіт. Ми всі вибухнули реготом, а Майк і Тоні почали жартома битися. Це був чудовий день. Я хотів би, щоб таких було більше. Пітер ще кілька годин не відходив від штурвала. Ми майже допили весь алкоголь, їжа теж закінчувалася. Ми так і не знали, куди саме він нас везе, і наша віра в його навігацію поступово згасала. Тим часом небо потемніло, і над морем зібралися сірі хмари. Я був першим, хто ступив уперед. Гей, Піте, ми вже годинами йдемо. Де ми? Човен почав сповільнюватись, аж доки повністю не зупинився. Я не хотів вас лякати, промовив він тихо. Тоні різко втрутився. Що за хрінь? Ми, бляха, заблукали, закричав він. Коли човен зупинився, Роберт знайшов у собі сили піднятися з підлоги. Заткнись нахрін, дай йому пояснити. Пітер кілька секунд дивився на нас, а тоді нарешті заговорив. Коли я був дитиною, батько возив мене на човні до одного крутого острова посеред моря. Я хотів відвести нас туди, але я заблукав, вибачте. Майкл мовчав увесь цей час і тільки тоді заговорив. Ти знущаєшся? Ну і пофіг, давай розвертайся назад. Я вже розвернув годину тому, закричав Пітер. Пролунав гуркіт грому, настільки сильний і гучний, що ми всі попадали на коліна. Ми були настільки захоплені суперечкою, що не помітили, як навколо все потемніло, небо затягнуло хмарами, крізь які прорізалися спалахи блискавок. Почався дощ, і ми кинули все та побігли всередину каюти.
Усередині чулися лише удари дощу по корпусу. Ми сушилися і намагалися придумати план. Тоні вилаявся, перевіряючи телефон.
Звісно, бляха, ніякого сигналу.
Я глянув на Пітера, який сидів у кутку.
Гей, Піте, все нормально, ми щось придумаємо. Як тільки дощ закінчиться, перевіримо місцевість і якось вийдемо з цього.
Я намагався його підбадьорити, але він лише дивився на мене порожнім поглядом. Роберт підвівся, потягнув руки і хруснув спиною.
Дивно. Що таке?
Запитав я.
У мене завжди дика морська хвороба, особливо на човні, але зараз мені нормально.
Він виглядав здивованим.
Це добре, нам потрібна твоя ясна голова, щоб придумати, як повернутися.
Відповів я. Ми сиділи мовчки, слухаючи лише шум дощу, і раптом він урвався, наче хтось натиснув кнопку. Тиша. Я вибіг назовні і побачив, що наш човен повністю огорнув густий туман. Було світло, але все виглядало так, ніби крізь коричневий фільтр.
Що за хрінь відбувається?
Вигукнув Тоні і, вийшовши, застиг на місці. До нас приєдналися Пітер, Майкл і Роберт, не менш приголомшлені.
Де ми, бляха? Нічого ж не видно.
Сказав Майкл. Ми не знали, що відповісти.
Може, просто зачекаємо, рано чи пізно воно має розсіятись.
Запропонував я. Раптом тишу порушив звук, гучний і гортанний. Він нагадував спів китів, тільки глибший і страшніший. Туман навколо почав крутитися і розтягуватись, відкриваючи обриси інших об'єктів. Ми побачили, що навколо не лише туман і море, а десятки кораблів. Ми були оточені. Величезна кількість різних суден стояла зовсім нерухомо. Це неможливо, ми б давно врізалися хоча б в одне, але вони були тут, поруч, усі як мертві. Я ступив до краю нашого човна і закричав.
Гей, усі живі!
Мій голос відлунював довкола.
Що за хрінь у стилі сутінкової зони?
Пробурмотів Тоні.
Деякі з них виглядають так, ніби їх покинули вже роки тому.
Роберт нахилився через поруччя, роздивляючи сусідній корабель.
Думаю, він правий, там нікого нема. Ну, є лише один спосіб перевірити.
Ми були достатньо близько до одного судна, і Майкл стрибнув на його борт. Ми згодом послідували за ним, лише Пітер залишився на нашому човні. Усередині корабля все було порожньо, але виглядало так, ніби його покинули поспіхом. Стіл із тарілками, розкидане ліжко, холодильник, що давно вимкнувся і був порожнім, попільничка, переповнена недопалками.
Ти що твориш?
Крикнув Тоні. Ми вибігли і побачили Пітера за штурвалом нашого катера. Він завів двигун і газонув, але човен не зрушив із місця, лише рев мотору. Ми стрибнули назад, і Майкл схопив Пітера за комір.
Ти здурів, що ти робиш?
Пітер лише прошепотів.
Я мусив перевірити. Подивіться на воду.
Я глянув униз і завмер. Вода була абсолютно чорна. Вона навіть не виглядала рідиною, ніби ми сиділи на суцільній масі вугільного масла. І жодного коливання, ні краплі руху.
Подивіться на час.
Раптом сказав Роберт. Ми дістали телефони 18:00, але ні темніло, ні змінювалося світло. Той самий коричневий відтінок тримався. Ми блукали між кораблями, всюди одна й та сама порожнеча. Пітер застиг за штурвалом. Ми ж сиділи, перекусили залишками снеків і намагалися повірити, що нас знайдуть. Зрештою, втома взяла своє, і ми заснули. Нас розбудив крик Тоні. Він жбурнув телефон на підлогу. Настав ранок, а ніч так і не прийшла. Він пояснив, що акумулятор сів, а зв'язку так і не було. Ми вирішили не сидіти без діла і почали досліджувати інші кораблі. Всюди однакове, порожньо, тихо, мертво. Я натрапив на старий дерев'яний корабель, схожий на піратський. Спустився вниз і відчув затхлий, застояний запах. Нарешті знайшов каюту капітана. Різьблене ліжко, розкидані ковдри і подушки, а в центрі стояв старий дерев'яний стіл. Я порився у шухлядах столу і знайшов невеликий журнал. Слова, написані вицвілим чорним чорнилом, ледве можна було розібрати. Переглядаючи сторінки, я ледь-ледь розумів, про що йшлося. Єдині слова, які мені вдалося розпізнати: застрягли, загублені, їжа. Я перегорнув у кінець журналу і побачив великими темно-червоними літерами «Жертва». Я заховав журнал у кишеню і повернувся на наш човен до хлопців. Розповів про знахідку, і всі ми відчули справжній страх. Тоні сказав, що нічого не знайшов. Те саме відповів і Майкл. Але Роберт якось підозріло мовчав. Коли ми запитали, що сталося, він зізнався, на одному з кораблів він побачив подряпини і засохлу кров, і жодної живої душі на борту. Ми просто не знали, що робити. Так минали дні. Наступного дня жодного руху, жодної їжі, жодної води. Ми перестали пересідати на інші кораблі, сил не залишилося. Ніч так і не приходила. Кожне пробудження в цьому пеклі було новим ударом.
Все стояло мертвим, нерухомим. Ми були ув'язнені на Чорному морі серед порожніх кораблів, ніби в якомусь морському цвинтарі. З кожним днем Пітер втрачав розум усе більше. Він звинувачував себе щосекунди, і, чесно кажучи, ми теж. Наша дружба розпалася, ми сварилися щодня, мало не билися. Ми боялися навіть торкнутися чорної води. Зрештою, голод і зневоднення взяли своє, ми ледве рухались. Слова з журналу заповнили наші думки.
Застрягли, загублені, їжа, жертва.
Одного ранку той звук повернувся, глибокий, гортанний рев. Ми озирнулися і побачили. Один із кораблів у далечині повільно занурювався в чорну воду, наче його з'їдали. Ми зірвалися з місця в паніці. Ми зрозуміли, це може трапитися і з нами. Ми втратили відлік часу, можливо, минуло вже 4 дні. У нас нічого не залишилося. І тоді заговорив Пітер. Він дістав складний ніж, класнув лезом у наш бік. Його обличчя стало виснаженим, очі божевільними. Він йшов до нас, кульгаючи, наче дикий звір, і прошепотів те, про що кожен із нас думав, але боявся вимовити.
Звичай, звичай на морі.
Ми дивилися на нього, мовчки розуміючи, що він має на увазі. Він навів ніж на Тоні і закричав.
Звичай на морі.
Тоні відступив назад, піднявши руки.
Ти що, здурів? Про що ти, бляха, мелеш?
Роберт глянув на нас і промовив те, чого ми боялися.
Він хоче. Слухайте, ми ж не виживемо отак. Може, він правий.
Пітер кивнув. Майкл застиг.
Він хоче з'їсти когось із нас.
Я стояв у повному шоці від того, що пропонували Пітер і Майкл. Ми ж були найкращими друзями. Як узагалі могла виникнути думка з'їсти одне одного? Невже наша дружба нічого не вартувала? Невже наші волі настільки слабкі, що ми готові вдатися до канібалізму, аби вижити? Я відмовився здаватися. Я був готовий зробити все, аби повернути нас додому, але не це. Все, тільки не це.
Піте, досить. Як ти взагалі міг таке запропонувати? А ти, Майкле, ти ж кращий за це.
Сказав я їм. Очі Пітера опустилися. Тепер я розумію, чому він зламався так швидко.
Він походив із багатої родини, від нього завжди чекали ідеальності, і ця ситуація просто зламала його. Майкл був розумним хлопцем, але не мав сили застосувати свій розум правильно. Вони обидва відійшли назад, і Пітер повільно опустив ніж. Страх Тоні раптом перетворився на лють.
Та пішли ви, знаєте що, Піте, може, саме тебе й треба порізати на шматки. Ти ж нас сюди й завів.
Він кинувся на Пітера, але Роберт став між ними. Пітер притиснув ніж до грудей, а Тоні вже заніс кулак. Роберт завжди був хоробрим, готовим ризикувати навіть собою, і цього разу він знову став на заваді. Він розвів їх руками, змусив відійти в різні боки корабля. Запала тиша, доки Роберт не заговорив.
Ми уже дні тут застрягли, ми виснажені, голодні, спраглі. Але Зак правий, ми не можемо здаватися. Дні, це триває днями. Сонце не заходить, човни, ці човни не рухаються. Вода чорна, така чорна.
Бурмотів Пітер. Майкл обережно поплескав його по спині.
Їжі давно нема, пити теж нічого, і виглядає все хреново.
Тоні глянув на журнал у моїх руках.
У воді щось є, щось величезне, воно потопило той корабль, ми це чули. То скільки часу лишилося, доки воно дістанеться й до нас?
Пітер почав сміятися, як божевільний.
Ха-ха-ха, сподіваємось, воно нас уб'є швидше, ніж ми самі здохнемо. Ми не здохнемо тут, не ось так.
Закричав я, зібравши останні сили. Тоні вирвав у мене журнал і почав гарячково його гортати.
Тут має бути якась підказка.
Роберт задумався і почав підсумовувати.
Добре, що ми знаємо. Човни не можуть рухатися в цій воді. Вони всі порожні, хоча деякі ще лишилися неперевіреними. У цій чорній воді щось є, воно топить кораблі.
Він замовк.
Що таке?
Запитав я. Він глянув на мене сумно.
Нічого.
Підвівся, підійшов до краю човна і глянув у воду. Я підійшов за ним.
Про що думаєш? Ми ще не досліджували саму воду.
Відповів він похмуро. Ми вдивлялися в океан. Це було, як дивитися у нафтову пляму. Може, відповідь була під водою, а може, саме там ховалася смерть. Але ми не могли сидіти і чекати, доки воно само нас уб'є. Треба було діяти. Я схопив мотузки з човна. Ми з Робертом пояснили хлопцям план. Ми прив'язуємося мотузками, вони тримають інші кінці, а ми пірнаємо вниз із ліхтариками. Якщо що знайдемо, добре, якщо ні, то хоча б спробували.
Тоні і Майкл прив'язали мотузки до борту. Ми з Робертом узяли ліхтарики і приготувалися. Ми глибоко вдихнули і пірнули у темряву. Хоча вода виглядала густою, наші тіла пройшли крізь неї без опору. Холод пронизував усе тіло, очі пекло від крижаної води. Я ледве бачив щось, ніби дивився крізь сонцезахисні окуляри вночі. Увімкнув ліхтарик, світло пробивало лише на кілька десятків сантиметрів. Навколо була мертва тиша. Я побачив Роберта поруч, він завмер, дивлячись уперед. Я повернув голову і побачив це. У темряві повільно рухалася маса, величезна, неосяжна, розмірів, які не можна порівняти ні з чим у нашому світі. Вона сунула до нас і з кожним метром ставала все більшою. Я намагався тримати промінь світла прямо на ній, і тоді ми побачили. Її шкіра була сірою і ворушилася, і я зрозумів, це не було одне тіло, це була маса тіл. Тисячі і тисячі людських тіл, злитих докупи, обличчя, руки, ноги, переплетені в один жахливий організм, що повз у темряві. Кожне обличчя було різним, але вираз той самий – мука. Їхні очі дивилися на всі біч, доки всі вони не звернули погляд на нас. Ми закам'яніли, маса тяглася до нас. Ми випустили ліхтарики і смикнули мотузки з усіх сил. Руки і обличчя зливалися в один жах, що тягнувся до нас. Нарешті наші голови вирвалися із води. Ми закричали, аби нас швидше витягли. Тоні і Майкл рвали мотузки на собі, тягнучи нас угору. Мене схопив Пітер, і я врятувався. Я глянув на Роберта, він чіплявся за борт, але тоді човен почав повільно тонути. Я побачив, як із води пробилися сотні рук, що тягнулися до нас. Ця маса тягнула човен у чорну безодню. Вона хотіла нас, вона хотіла, щоб ми приєдналися до неї. Роберт зламався першим, він закричав від болю, і я почув, як тріщать його кістки. Я глянув униз і побачив, як руки роздирають його ноги, тоді як його верхню половину ще тримали наші друзі. Наші друзі.
Тягніть мене, тягніть!
Закричав я і, зробивши ривок, перевалився через борт на палубу. Корабель усе більше і більше занурювався у воду. Я чув, як тіло Роберта рветься на шматки. Я хотів його врятувати. Чорт забирай, я так хотів його врятувати. Але вони його відпустили. Я почув його крик і гуркіт, коли він гепнувся у воду, а човен різко похитнувся. Певно, руки відпустили. Вони отримали тіло. Коли я підбіг до того борту, де був Роберт, я побачив червону смугу, розмазаною по обшивці судна. Я зірвався і накинувся на решту хлопців.
Ми могли його врятувати,
Закричав я.
Ми могли спробувати сильніше.
А потім зламався і розридався. Разом із моїми сльозами загримів грім. Дощ обрушився на нас. Я глянув на хлопців. Пітер, Тоні і Майкл були вкриті кров'ю, їхні руки подряпані кігтями Роберта. У руках Пітера все ще був ніж, залитий кров'ю Роберта. Вони не намагалися його врятувати, вони намагалися його скинути. Він благав, хапався за руки друзів, а вони його відштовхували. Він простягнув руку до Пітера, а Пітер вбив ніж у його пальці, щоб він відпустив. Дощ лив, лив як із відра. Грім був таким, що розривав вуха. Я хотів врятувати друга, він був нашим другом, але вони його принесли в жертву. Я лежав під дощем, здавалося, вічність. Колишній коричневий відтінок навколо змінився на сіро-блакитний. Ми не заслуговували більше жити. Ми вбили свого друга. Я хотів, щоб мене забрало виснаження, голод і спрага. Нехай ці виродки пожруть мене, коли я помру. Дощ ішов днями, а потім раптом зупинився. Хлопці вийшли з каюти і почали кричати, кликати на допомогу. Я повільно розплющив очі і побачив сонце. Яскравий, прекрасний сонячний день. Поруч стояв корабль, на наш човен зайшли люди, мабуть, рибалки. Вони врятували нас. Нас швидко доправили на берег і одразу відправили в лікарню. Я постраждав найбільше, тому моє відновлення тривало довше, і кілька днів по тому, серед ночі, я прокинувся і побачив трьох силуетів, що нависли наді мною в темряві. Вони затиснули мені рота і прошепотіли.
Розкажи їхню версію, неправду, і ти житимеш.
Я жалкую про це щомиті, але я підкорився. Вони змогли повернутися до своїх життів, а я й досі лишаюся на тому човні. Я не можу жити з тим, що сталося з моїм другом. Я думав, ми друзі. Я думав, ми можемо все. Але того монстра, ту масу, Роберта вбили не вони, його вбили друзі. Можеш вірити цьому чи ні, я просто хотів розповісти свою правду. Правду. Я міг зробити більше, щоб його врятувати. Правда ж?